Всім привіт! Знову радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Сьогодні відео таке: розпаковочка в режимі розмовляючі руки. Перед вами коробочка з приманками. Для початку давайте вам розповім предісторію цих приманок. Написав я місцевому майстру з Миргорода, який виготовляє силіконові приманки. Написав, що чи не, ну, не проти він там надати пару приманочок для реклами на моєму каналі. На що він погодився, ми зустрілися. Я там розраховував на, ну, реально на пару приманок, щоб і не нагліть, <laughs> скажімо так. Ну, давайте подивимося, що вийшло з нашої зустрічі. Отака ціла коробка отаких смачних приманок. Дивіться, які, які кольори. Це взагалі не передать. Приманки різної форми, копії на імениті бренди. Відливає чисто із силікона, розповідав. Дивіться, яка красота. Просто клас. Який червоний. І твістер, віброхвости. Думаю, що вам видно. З такого кольору. Робить так приманочки, що вони в ультрафіолеті міняють своє забарвлення. Можливо, там і з атрактантами. Ну, це все при замовленні. Дивіться, як, як він мені пояснив. Клієнт може сам якби запросити кольори, які йому подобаються. І з таких кольорів він зробить приманочку на ваш, скажімо так, вкус. Друзі, ну це не знаю. Щука просто, ну, не, не цей, не іменно щука, можливо, окунь, судак просто зобов'язані будуть клювати на такі приманки. Майстер поки що розробляє там свій сайт, я так поняв, чи інстаграм. Поки що таких прямих ссылок немає, але кого зацікавить дана продукція, можуть писати мені там в коментарях або в Facebook група Myrhorod Fishing. Я вас з ним зведу, і ви вже далі домовитесь безпосередньо з майстром. Відливає на любий вкус.
Приманочки. Дивіться, ну це просто, просто не передать. Я з цією коробкою відчуваю себе як <laughs> лепрекон із горщиком золота. Клас. Всі вони класні, я не знаю, це треба до ста років, щоб його все випробувати. Всі приманки якісні. Я не знаю, тут треба сто років, щоб це все розловити. Лимончик такий. Червоний, але такого темнішого забарвлення. Це коричневе, це таке більш масло машинне колір. А, він двохкольоровий. Окуняча така тема. Перебираю ці приманки і кайфую вже від того, що така якість. Довольний, що ми з одного міста. Просто жирний жир. Ну, давайте дістану, як на мій погляд, цікава форма така такої риби. Не знаю, як там телефон фокусується.
І ціни в нього адекватні. Я думаю, що ви домовитесь. Оливковий такий колір. Блін, ну клас. Приманочки будуть в отаких стікерах. Чи стіки, я не знаю, як правильно. Ну, неважливо. В отаких упаковочках. Да, красота. Окунева ще тема. Золото. Дивіться. А? Які приманочки. Це, я так розумію, для неогруж... неогрузки, чи як там правильно називається. Ну, неважливо. Кожен, хто, хто шаре, він для себе все це розуміє. Як там його оснащать крючками. Бо я поки що дилетант в цьому ділі. Не можу не достати і ближче вам не показати цю красоту. Просто шикарні приманки. Ловить будуть щуку сто процентів. А ось які темно такі червоні, двохкольорові.
Так що, кому цікаво, пишіть в коментарях. Я вас познайомлю з майстром цих силіконових приманочок. І я думаю, що ви будете задоволені сто відсотків. Просто красота. Ціла купа приманок, я не знаю. Це треба виїжджати десь на річку на місяць. І щоб їх усі потестувати. Хочеться всі покидати, хочеться всі розловити. Ну, таке відео коротеньке получилось. Відео розпаковочки, як я сказав в началі відео. Так що, кому цікаво, звертайтесь. До нових зустрічей на рибалці. Пока. Слава Україні!